Сьогодні день народження. Ура! Діти, маю для вас дещо. Ненавиджу свята. Це ж кішечка, це песик. Ні, жодних тварин у будинку. Відкривайте свій подарунок. Що там? Мерщій, відкривай. Це ж лабубу. А де мій подарунок? Тут лише один. Гадки не маю. Іграшка моя. Ова, лабубу. Так нечесно. Віддай мені. Ні, це мій лабубу. Ні, мій. Відпусти. Ти його порвеш. Віддай, це мій лабубу. Ні, мій. О, ні. Це ти завинила. Це ти завинив. А, я про все мамі розповім. Ні, тільки не це. Навіть на думці того немає. Чогось бракує. А де ж моя голова? О, ось вона. Щось пішло шкереберть. А де мої очі, га? О, ось вони. Все гаразд. Ненавиджу тебе. Сюрприз! Привіт, друзі. Що? Лабубу. Ти справжній. Ова, ти просто приголомшливий. О, ні, це мама. Жодних тварин у цьому будинку. Виходь, вуханю. Аго, сховай лабубу, а я відвертатиму її увагу. Привіт, матусю. Привіт. А що ти там принесла? О, фанта, ще й цукерки. Де ж тебе сховати? О, чудова ідея. Готово. Тебе майже не видно. Так. Ні. Ось так. Бонжур, абажур. Що? Все з мене годі. Роздивляйся скільки завгодно. Мамо, зачекай. Ідеальне місце. Лізь до шафи і поквапся. Втягни живіт. Чудово. Що тут відбувається, га? Що? Нічого. Там нікого немає, ані когісінько. Вони притягли до будинку кішку чи собаку. Я ж так і знала. Миттю розшукаю. То й де вона? Під ліжком? Ні. То, може, тут? Також ні. О, а вже ж, знайшла. Від мене годі сховатися. Що? Я не терпітиму тварин. Чи ви збагнули? Так, матусю. Фух. А де лабубу, га? Хвилинку. Що? Лабубу? Де ж він подівся? Я його знайду. Стривай, ти куди? Я з тобою.
Ова, привіт! Крутезно! Лабубу знайшов секретну кімнату. Неймовірно, це ж просто приголомшливо. Фух, тут надто брудно. Деймоне, принеси пилосос. Мерщій. Чого це завжди я? Гидота. Лабубу, тут до біса павутиння. Тримай. Це твоя зброя проти павутиння. Гаразд, згода. Позбирай тут все. Я приніс пилосос. Ось і пилосос. Гаразд, почнімо прибирання. Ова, така чистота. Дай п'ять, братику. Ага, чудово. Погляньте, я намотав солодку вату. Оу. Та треба ж таке. Агов, лабубу зголоднів. Треба його нагодувати. Так, хвилинку. О, маю Скітлз. Суперово. Давай. Половину тобі, половину мені. Смачного. Що? Це для лабубу. А, а вже ж. Лабубу. Ось, поїж цукерок. Їж. Чи тобі подобається? Йому подобається. О, ні-ні-ні. Лабубу не треба. А, пш. Ова, лабубу чхнув синіми Скітлз. Агов, лабубу, поїж ще цукерок, щоб чхнути. Ні. Що? Отакої, чому це ти відмовляєшся? Знаю. Агов, лабубу. Чого тобі треба? А, пш. Та-дам! Вдалося! Моя барвиста стіна. Поглянь, він уже спить. Лабубу потрібне власне місце. А вже ж! Не підглядай. Я намалюю найкращий проєкт для лабубу. Це я розроблю найкращий дизайн. Готово. Лабубу, вибирай макет власного будиночка. Мій кращий. Ні, мій найкращий. Ні, вибери мій. Ні, мій. Агов, мій проєкт кращий. Твій малюнок не годиться. А мій найкращий. Ні, лабубу вибере мій малюнок. Об'єднаємо два проєкти. Ось інструкція. Як звести будиночок лабубу. Каркас, вушка, хутро. Гаразд, цей план непоганий. Ви працюватимете спільно. І цур надалі не сваріться. Гаразд, я згоден. То й чого ти стовбичиш? Перший пункт – каркас. Принеси нам матеріали для будівництва. Знову я, то й гаразд. Головне – бути невидимкою. Хто мені там знову телефонує? Ага, бувай. Чудово. Мені потрібні ці труби. Ідеально. Дивно якось. Гаразд, повертаймося до посуду. О, ні, годі вже. Зупиніть воду. Це дітлахи бешкетують. Де ви, дрібні негідники? Я вас розшукаю.
Ага. Хто це там регоче? Попалися. Що? Нікого. Підозріло. Ще й як. Фух, спокійно, тільки спокійно. Я дістав нам труби для каркасу. Молодець. А я маю шуруповерт. Що? Гаразд. Іди сюди. Мені потрібна твоя допомога. Відріж ось тут. Гаразд. Ну ж бо, сильніше. Дякую. А ти з'єднай ось тут. Гаразд. Чудово. Розпиляй ось це. Прийнято. Так, тривай. Цьому каркасу чогось ще бракує. Нам потрібен об'єм. Так. О, а вже ж. Алло, не те. Алло, доставте мені в шафу великий телевізор. Фух, важкенький. Тук-тук. Це доставлення. Дякую. О, треба ж таке. Напрочуд швидко. Привіт. Чудова коробка. Що? То тобі потрібен телевізор? Тримай. Розпишіться. Дякую за доставлення. Бувайте. Це ж саме те, що нам потрібне. Поглянь, я дістав нам матеріал для каркасу. Серйозно, либонь? Просто жах. Зате матимемо чимало картону. Ще потрібні ножиці. Потримай. Я все зроблю. Ауч! Берімося до роботи. Отак, це було, вочевидь, зайве. Треба вирізати ось тут. Фух, готово. Ова, чудово! Каркас маємо. Далі нам потрібне хутро. То й де нам його взяти, га? Ти знаєш лабубу. Чи ти хочеш нам допомогти? Ти такий пухнастий. Ну, ми тебе пострижемо. Ні, ні, ні. Це погана ідея. Я не хочу. Не робитимемо цього. О, маю ідею. Де ж він? О, знайшов.
Uh-huh.
Цієї шерсті стане. Чудово, дякую. Агов, що це було, га? Я лисий. Ось і хутро для моєї половини. Це буде гарно. Все, не пасіюй. Ми не будемо тебе стригти. Що? Деймон уже і знайшов шерсть. А де мені взяти рожеву? Моя половина будиночка залишиться лисою. Хвилинку. Мені нічого не вдасться. Енні, поглянь, хто тут. Привіт. Лабубу, час підстригтися. Що? Дзузьки, ми так не домовлялися. Однак я зроблю це за печиво. Згода. Печиво всеньке вийшло. Дякую, лабубу. Бувай! Його хутро значно краще за моє. Треба було просити більше печива.
Що? Пусте. Агов. Коли ти встигла, га? Обшивка хутром готова. А далі писочок. Виготовимо його з паперу. Виготовимо його з повітряного пластиліну. Поглянь, який він м'якенький. Кольоровий папір значно кращий. Все приклеїмо. То і що ж вибрати? Пластилін значно кращий. Ні, краще все виготовити з паперу. Пластилін, папір, пластилін. Стривайте, припиніть сварку. Мирися, мирися і надалі не бийся. Погляньте, маємо пінопласт. Це ж компроміс. Чудово. Інструменти? Ова, де ти їх взяла? Довірте це мені. Ідіть, я все зроблю самотужки. Не хвилюйтесь. До роботи береться скульпторка. Вона просто профі. Фух, готово. Ова! Ось і писочок маємо. Неймовірно. Я не знав, що ти таке вмієш. Писочок готово. Наступний пункт – вушка. Отак, я знаю, де їх взяти. Розпродаж! Гаражний розпродаж. Не проходьте повз. Клієнт зірвався. Розпродаж. Фінальний розпродаж. Привіт. О, покупець. Що саме ти шукаєш? Хочеш собі ласти? Чи маракас? Ова, що ж мені вибрати? О, дошка для серфінгу. Скільки вона коштує? Чудовий вибір. Поміркую. дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Тільки готівка. Так, зараз, хвилинку. Десь мав гроші. Печиво, фантик, шпилька, печиво. Хтось вимовив печиво. Я хочу печивка. Агов, тут пів печива. Ти ще будеш мені винен. Хм, немає жодного значення. Давай грошенята. У мене їх катма. Зачекай хвилинку. Я миттю повернуся. Розпродаж. Так, час витратити мої заощадження. Має вистачити. Розпродаж. Ось усі гроші, що маю. Чи стільки достатньо? Отак, дошка твоя. Забирай. Дякую за покупку. Бувай. Час тікати. Ова! О, Леле. Так, ідеальний удар. Ова, непогано. Тепер маємо два вушка. Де моя дошка, га? Хтось поцупив мою дошку. Чи ви часом не бачили моєї дошки? Що ви таке кажете, пане? Ні, моя дошка. Я знаю, вона десь тут. Аго, привіт. Може, ми зможемо якось домовитися? Ось, маю найціннішу валюту у світі. Чи ти знущаєшся? Ні, ці люди такі дивакуваті. Ось це інша річ. Чудова угода, братку. Бувай, зичу успіхів. Як тобі вушка, лабубу? Що скажеш? Неймовірно. Мені дуже подобаються. Можна викреслити ще один пункт. Вушка маємо. Залишився макіяж. Отак. Я знаю, що вдіяти. Ходімо зі мною. Це було десь тут. О, поглянь, художник. Нам усміхнулася удача. І в нього повнісінька валіза фарб. Ось те, що нам потрібне. Я беру фарби, а ти хапай художника. Вперед.
Та-дам! Ось ваше нове замовлення. Розмалюйте цей блідий писочок. Ні, таке не цікавить. Переходимо до плану Б. Я видатний митець. <clears throat> Привіт. Лабубу. Я тебе обожнюю. Тренд ожив. Це доволі дивно. То як щодо писочка? Слухаю, що саме треба зробити? Малюй. Гаразд, це буде мій шедевр. Позуй мені, лабубу. Все, готово. Так, нам вдалося. Я професіонал. Маю для тебе маленький подаруночок. А, мій власний лабубушенько. Дякую красно. Ти найкращий. Чао. Бувай, цей пункт виконано. Ми впоралися. Будиночок готовий. Втім, це ще не все. Зачекайте, друзі. Лабубу, поглянь, який будиночок звели для мене друзі. Що? Для тебе? Я й собі хочу такий самий будиночок. Так нечесно. О, лабубу, не засмучуйся. Іди туди, там ти знайдеш собі друзів. Лабубу, іди туди. Туди, то гаразд. Бувай. Цей останній лабубу ваш. Вітаю. Ні, так тобі і треба. Перепрошую, все продано. Я так хотіла придбати лабубу. Не варто плакати. Будь ласка. А-ха-ха-ха. Ось, маю втішний приз. Як стати лабубу? Цікавезно. О, привіт, дитинко. Привіт, мамо. Ось твій обід. Дякую, я поїм у себе. Хм, як собі хочеш. Мені ніколи не вдасться стати популярною, ще й без справжнього лабубу. Все, що мені залишається, хіба заїдати свій смуток фастфудом. Я потвора. <laughs> А, геть, монстре. Ні-ні-ні, я тебе не скривджу. Я лабубу. То ти справжній лабубу? Дитинко, в чому річ? Мамо, що трапилося? Привіт. Чи все гаразд? Так, так, дуже смачний бігмак. Ти знову їси просто в ліжку. Я ж просила тебе їсти на кухні. Як скажеш, мамо. Фух, мені це видалося. Поглянь, моя шкіра. Вона ідеально чистенька. О, ні, мої прищі на місці. А знаєш, чому саме? Поглянь, ти це те, що ти їси. Фу. Ти їси фастфуд, то й з'являються прищі. Втім, не переймайся. Маю дещо корисне для тебе. Фу, я ненавиджу овочі. Вибираєш огірок, і прищі зникають. Ова, гаразд. Ти мене вмовив.
Я відчуваю силу овочів. А, пш! Ура! Так, все вдалося. Моя шкіра ідеальна. Дякую, лабубу. Не варто подяки. Перший пункт плану виконано. Так, то й що далі? Ну, ми дещо перевіримо. Я нічогісінько не бачу. Зрозуміло. Це безнадійно. Мої окуляри. Що? Невеличкий тест на дальтонізм. Назви фігурки. Метелик? Молодець. Черепаха. Олень. Так, ти пройшла. Ура! Знову тест. Знайди три відмінності. Ось перша. Пелюстки вітрячка різного кольору. Хм, ось друга. Підошви в дівчинки. А де ж третя? Агов, друзі, будь ласка, допоможіть мені. Напишіть у коментарі, яка ж третя відмінність. Без вас годі впоратися. О, дякую красно. А вже ж. Все правильно. Молодці, друзі. Що? Мої очі. Мені надалі не потрібні окуляри. Ура! Цей пункт виконано. Поглянь он де дерево, а там павутиння в кутку. Агов, чого ти знову заводиш це? Що відбувається, га? Це нове завдання. Перевірмо твій слух. Що? То й що маю зі цим вдіяти? Вгадай, що то за інструмент грає. Це гітара. Так, молодець, ти вгадала. Труба. Суперово. А тепер... Агов, вредна мухо, не заважай мені. Бубон.
Hmm.
Маракас. Барабан. Ні, тепер піаніно. Скрипка, флейта. Ти граєш на всіх інструментах чи що? Розумниця, ти впоралася зі завданням на відмінно. Справді, чудово. Ова, мої власні вушка. Дякую. Вуха маємо. То й що далі? Погляньмо. Лапки. А, що ж мені вдіяти? Ну, поміркую. Маю ідею. Що ти робиш, га? Ні? Ні? Так, ось хто нам потрібен. Моя лялька Барбі, то й чим вона стане в пригоді? Привіт, Барбі. Привіт. Чим я можу вам допомогти? Мені потрібні лапки. Лапки? Гаразд. Хвилинку. Я їх миттю знайду. Алло, вони, напевно, були десь тут. Зараз. Ще хвилинку. О, мої ботфорти. А я їх скрізь шукала. Де ж вони? О, знайшла. Ось, чи це вам потрібне? Так, дякую. Це вони. Чи можна? Не так швидко. Мені теж дещо потрібне. Каблучка? А, я збагнула. Зараз. Ящик із татовими іграшками. Ось він тут. Чи цей Кен тобі підійде? Так, прошу. Лабубу, будь ласка, оживи його. О, чудово.
Кене, це твоя Барбі. Привіт. Трясця, в мене катма каблучки.
М?
Пф, маю власну. Я давно підготувалася. Ось, тримай. Барбі, чи ти станеш моєю дружиною? Так. О, моє кохання. Як щодо лапок? Отак, а вже ж. Вони твої. Дякую. Маю нареченого. Маю лапки. Чудово. Вмощуйтесь зручніше, друзі. Ви вирушаєте в медовий місяць. Лапки маємо. Я готова. О, ні, потрібні інші вбрання. Це наступний пункт. Я що-небудь вигадаю. Так, погляньмо, що тут маєш. Ні, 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 все не пасує.
Hmm.
Аго, що саме ти хочеш там знайти? Вочевидь, не це. Зачекай тут, я миттю повернуся. Солодких снів, матусю. Ти повернувся. То що ти приніс? Покажи, що там. Погляньмо. Тут сила силенна всього. Ова! Отак, це ж саме те, що треба. Чудово. Та-дам! Ідеальне вбрання. Цей пункт можна викреслити. Залишилася усмішка. Я знаю, що вдіяти. Посунься. Я дам раду макіяжу. Все має бути ідеальним. То як? Що скажеш? Чогось ще бракує. А вже ж, зубів. Ова! Тепер я готова. Красно дякую тобі, лабубу. Усмішку маємо. Час у коледж. Бувай, успіхів! То що ж, тут мою місію завершено. Мені теж час. Привіт, друзі. Невдаха повернулася. То чия іграшка крутезніша? Закладаємося, моя. Тепер я одна з вас. Як вам мої вушка? А мій макіяж? Мій крутезніший за всіх. Ні-ні-ні. Агов, друзі, ви чого? А, пч, поглянь на себе. Така не чупара. Ти не справжній лабубу. Всеньке обличчя розмазане. Що? Ви про що кажете? О, ні, тільки не це. Мій макіяж. Все зіпсовано. Так багато докладала зусиль. Отакої, чому ж мені знову не щастить? Гадала, що станеш однією з нас? Ні, ти жалюгідна підробка. Де твоя іграшка, га? У що ти вбралася? Фу, невдаха. Дзузьки, я цього не подарую. Ботанкою була, ботанкою і залишиться. Вона хоче стати крутезною. Ова, що то зі мною? Невже я стала лабубу? Ха, то і хто тепер справжній лабубу? Що? Святі лабубу, що це таке?